Ми на минулій парі закінчили на е, синхронних лічильниках. Давайте згадаємо, як вони працюють. Е, синхронні лічильники відрізняються від асинхронних тим, що в синхронних лічильниках е, після приходу імпульса на вход С всі тригери перемикаються однак, одночасно, а в синхронних е, лічильниках тригери перемикаються послідовно. Перемикання попереднього тригера приходить до перемикання наступного тригера. І от синхронні лічильники будуються на базі Т-тригерів, у яких є вход дозволу рахунку. Якщо будувати Т-тригери на базі J K тригерів, то вход дозволу рахунку можна отримати, якщо входи J і K з'єднати між собою. Якщо ми е, ці два входи з'єднаємо і подамо на них одиничку і будемо подавати імпульси на вход С, то по активному фронту сигналу синхронізації тригер буде інвертувати свій стан. Це якщо на J і K буде одиничка. Якщо подати на J K ноліки, то приход імпульса на С не буде приводити до перемикання тригера. Так от, коли ми будуємо синхронні лічильники, то е, сигнал синхронізації подається на всі входи синхронізації цих тригерів. На самий, е, на тригер самого молодшого розряду Q нуль завжди на входи J і K подається одиничка. Це значить, що молодший розряд лічильника буде інвертуватися по кожному тактовому імпульсу. Це зрозуміло? Так? Тобто, ну, по суті, тут буде на, на виході Q нуль частота в два рази менша, ніж на вході C. Це ще можна на це так подивитися з іншого боку. А, ну а наступні більш старші розряди подаються таким чином. А, на вхід кожного наступного тригера подаються виходи всіх попередніх тригерів, об'єднані через елемент І. От як ми бачимо, на вход тригера Q три подаються виходи попередніх тригерів Т один, Т два, Т три, об'єднані через а, елемент І. От. Від Т три вход, від Т один вход, від Т два вход. І виходить, що кожен наступний тригер буде інвертуватися, якщо всі попередні тригери в одиничках і приходить сигнал синхронізації. Тобто, якщо тут були три одинички, а старший біт був нуль, це значить було число сім, то надходить наступний тактовий імпульс, і старший тригер інвертується. Ну і молодший, відповідно, теж проінвертується. І вийде число вісім. Три младших розряду нуль і старший розряд одиничка.
Е, і навпаки, якщо тут в Т три, в Т, якщо в тригері Т чотири одиничка уже, і всі попередні тригери теж одинички, тобто це число п'ятнадцять, то приходить наступний тактовий імпульс, і ця одиничка в Т чотири інвертується на нуль. Ну і попередні теж тригери інвертуються, і було число п'ятнадцять, а виходить число нуль. Тобто цей чотирьохрозрядний тригер переповнюється. <clears throat> Це сумуючий Т-тригер. Це сумуючий синхронний лічильник, або лічильник, що рахує вгору. А синхронний лічильник, що рахує вниз, будується по такому ж принципу, але на входи J і K кожного наступного тригера подаються сигнали не з прямих входів попередніх тригерів, а з інверсних. От просто тут такий малюнок, що у нас розряди йдуть не слева направо, а справа наліво. Це буде Q нуль, це буде Q один, це буде Q два, це буде Q три. Ну, от зверніть увагу, що, наприклад, на тригер Q один, який зберігає Q один, на його входи J і K подаються, подається інверсний вихід попереднього тригера. А на входи J і K тригера, який містить Q два, подаються інверсний виход тригера Q один, інверсний виход тригера Q нуль і отримуємо а, синхронний тригер, який рахує вниз. Тобто, щоб... А?
Лічильник.
Е, да, вибачте, це синхронний лічильник, який рахує вниз. Тобто, щоб синхронний лічильник рахував вгору, треба брати сигнали з прямих виходів, а щоб синхронний лічильник рахував вниз, треба брати сигнали з інверсних виходів. Е, так, щоб зробити реверсивний синхронний лічильник, нам потрібно застосувати а, секундочку, я трохи запустив цю програму. Кому-то дує, закрить вікно, чи ні, чи, чи не надо? Вот. Значить, щоб побудувати реверсивний синхронний лічильник, то е, що ми робимо? Ми використовуємо, ну, схожий принцип, як і для звичайних реверсивних асинхронних лічильників. Будемо тут використовувати е, інвертор на XOR.
Так. Сюди, сюди одиничка. Хоча б. Оп. Вход D I R задає напрямок рахунку. Так, тут у нас буде елемент І. І тут буде елемент XOR. Оп. І, значить, отак буде раз. І отак буде два. Ну, перевіряйте, наче, наче все правильно. Q нуль, Q один, Q два. От. Якщо D I R нолік, тоді дані у нас поступають на вход кожного наступного тригера з прямого виходу попереднього тригера. Так, же, да, ноль з прямого виходу. І вот. Тобто, якщо D I R у нас буде нуль, то це буде е, е, сумуючий лічильник. А якщо D I R нуль, це сумуючий лічильник. А якщо D I R одиничка, то ці елементи XOR будуть працювати як інвертори і вже будуть б- е, братися дані з інверсного виходу кожного лічильника. І то- тому, якщо взяти. Да.
Подождите, D I R ноль это вычитающий будет. У нас же по переднему фронту.
Якщо подать, якщо подать, ді- якщо D I R буде нуль, то XOR буде працювати як буфер, правильно?
Да.
Вот, значить, получается, у нас дані будуть братися з прямих входів.
Якщо дані беруться з прямих входів, це буде сумуючий синхронний лічильник.
Ну, если, это если он по заднему фронту триггеры.
Ні, тут не по фронту. Тут от для синхронних лічильників напрямок рахунку залежить не від фронту, а чисто від того, звідки ми беремо сигнали.
М.
Тобто можна брати тригери синхронні по передньому фронту і по задньому. Ну дивіться, от були, коротше, тут всі нолики, да? Приходить сюди імпульс. Ну і оскільки тут нуль і тут нуль, то ці два тригера не інвертуються, тому що на входах Т будуть нолики.
М.
Інвертується младший тригер і виходить одиничка. І ця одиничка подається через XOR, який працює як буфер, сюди. І значить у нас вже тут одиничка і тут одиничка. І по наступному такту цей тригер вже інвертується і цей інвертується. І тут виходить нуль, а тут виходить один. Уже два буде, правильно?
Да, да.
І так далі. Тобто для синхронних лічильників неважливо, по якому фронту працюють тригери. Для того, щоб побудувати сумуючий чи, вичита... чи віднімаючий лічильник, можна побудувати і сумуючий, і віднімаючий, можна побудувати сумуючий лічильник на тригерах синхронних і по прямому фронту, і по зворотньому фронту. Просто для цього, щоб побудувати сумуючий лічильник, треба сигнал з прямого виходу знімати тригерів. Щоб побудувати віднімаючий лічильник, треба знімати сигнал з інверсного виходу. Або, або інвертувати прямий виход. От, то можна такий же принцип використовувати, як і для асинхронних лічильників реверсивних, які, які ми розібрали на минулій парі. Використовувати елементи XOR можна, або можна використовувати мультиплексори і е, мультиплексори і ну і все, в общем-то. Вместо елементів XOR використовувати мультиплексори, на їхні входи подавати прямий і інверсний виходи і вибирати їх між ними. От так от. Так, наступна тема — синхронні лічильники з синхронним по рівню або з синхронним по фронту е, завантаженням. Ну тут все теж не надто складно. Давайте я зараз теж намалюю зараз опять ці три розряди.
Так, да, тут, тут краще вже і, і J K тригери брати, а не Т. Ну, тобто, буду малювати їх не просто як Т-тригери, а як, як J K тригери. J K, J K, J K. Вот. А, так, ну, что мы сделаем? Надо так. Так, ну ми тут перед кожним розрядом знову поставимо комбінаційну схему. І зробимо у ній якийсь вход, на який будемо подавати дані від попереднього тригера. Тільки тут, звісно, елемент і не потрібен. Вот, будемо подавати дані від попередніх тригерів. Будемо подавати сигнал write enable. Ну і будемо подавати сигнал даних сюди D один, сюди D два. Вот. І зараз табличку істинності треба прикинути для цієї схеми.
Так, це у нас буде дані. Це буде write enable. Ну, а
Ігор Васильович, а ця комбінаційна схема, це, ну, перед тригерами, це по суті мультиплексор якийсь?
да. Давайте подумаємо. А, тут треба вибирати між. Ну, це, дивіться, це а, не зовсім мультиплексор, тому що він не просто вибирає між двома входами, а е, він должен тут, якщо тут одиничка, то встановить jump один kill нуль. Якщо тут нуль, то встановить е, jump нуль е, kill один. А е, вот, і, а якщо в write enable одиничка, давайте подумаємо, можна тут мультиплексор використовувати чи ні. Ну, якщо ми вибираємо дані від цього сигнала, то вони чисто подаються на два цих. Ну, це щось, мені здається, буде складніше, ніж мультиплексор. Я щось зараз не можу прикинути, як просто взяти мультиплексор і при...
Навряд там буде мультиплексор, бо мультиплексора тільки один вихід. Ну, тобто два в один, а там буде.
Ну вот я, а я про що ж говорю.
А.
І, а, і ці два виходи, їх просто нельзя закоротити, тому що вони в одному випадку з'єднуються і подають, і підключаються сюди, а в другому випадку для них, на них повинні бути протилежні комбінації в залежності від входу даних. Я думаю, як оцей вход назвати. Е, ну, що? Ну, давайте його, щоб якось не напрягатися, назвемо просто А. От, А це буде оцей от вход від попереднього тригера. <clears throat> Давайте думаємо. Ну, сама проста ситуація, коли в write enable у нас одиничка. Ну, це значить, що ми щось будемо записувати синхронно в тригер. А це ж я малюю схему синхронного запису, завантаження, і J K це у нас синхронні входи. Якщо у нас write enable буде одиничка, то незалежно від того, що буде на вході А, якщо D у нас одиничка, то на вход J подається один, на вход К подається нуль. Ну і по наступному активному фронту а, в тригер запишеться одиничка. Якщо в write enable знову ж таки одиничка, все одно, що на вході А, якщо D нуль, тоді J повинно бути нуль, К повинно бути один. Далі, якщо у нас в write enable нуль, тоді незалежно від того, що буде на вході D, е, якщо А у нас нуль, то тут формується нуль, нуль. А якщо у нас write enable нуль, і незалежно від того, що на вході D, якщо А у нас один, то тут формується один. Дві одинички. Ну, ви перевірте, наче, наче все так повинно бути. Це в цій табличці істинності по-хорошому буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім строчок, по-моєму. Якщо ікси розписати, ну, кожна ця строчка з іксом розпадається в дві строчки. В одній строчці тут вместо ікса буде одиничка, в другій строчці вместо ікса буде нуль.
Можна питання? Е, то, е, елемент і перед третім тригером, то типу детектування переповнень двох перших, так?
Де? Оце? То це ж в усіх синхронних счетчиках отут буде елемент І.
Ні, то детектування переповнень.
М?
Детектування переповнення чи що як воно?
Ні, ну таран, не переповнення. Пам'ятаєте, синхрон... Ми ж малювали вже синхронні лічильники.
Ну.
На вход кожного наступного тригера в синхронних лічильниках через елемент І заводяться два прямих виходи двох поперед...
А.
ну, попередніх лічильників. Заводяться виходи прямі попередніх тригерів. І якщо виходить всі попередні розряди в одиничках, то по наступному фронту наступний розряд інвертується. Вот. Так що це елемент І, це елемент звичайного синхронного лічильника. А для того, щоб зробити синхронне завантаження, треба оці схеми додати комбінаційні. Треба подати на write enable одиничку, подати на входи даних якісь дані, подати імпульс на тактовий вход. І по цьому імпульсу вже тоді не рахунок буде відбуватися, а відбудеться синхронне по фронту паралельне завантаження. А далі, щоб лічильник рахував, ми знову на write enable подаємо нолік і подаємо сюди імпульси, і вони вже будуть приводити до того, що лічильник буде рахувати, не до завантаження. Да.
Для, а для чого А? О- Оце, що воно?
То це ж вход від попереднього лічильника, від попереднього тригера.
А.
От оцей вход А. Ну я не знаю, як його назвати. І тут місця було небагато, щоб щось писати, якесь Q N мінус один, то я його А назвав. Ну просто букву любу вибрав. От, тобто у цієї комбінаційної схеми, бачите, в неї три входи. Write enable, вход даних для паралельної загрузки і вход даних від попереднього, від попередніх тригерів. Тобто сюди вже подається, подаються дані з елементів І.
Це схема для синхронної по фронту загрузки. Ну, щоб зробити загрузку синхронну по рівню, ну, я думаю, тут навіть буде простіше. А, але щоб зробити загрузку синхронну по рівню, нам тут знадобляться тригери з асинхронними входами. Уже.
Це.
Так. Оскільки це завантаження буде синхронне по рівню, то спершу я намалюю просто звичайний тригер, звичайний лічильник синхронний. Отаким от чином. І потім я намалюю тут асинх... сход, входи асинхронного встановлення, асинхронного скидання. Будемо подавати на них write enable. І будемо подавати на них дані якісь. D нуль, D один, D два. І зараз напишемо табличку істинності. D. Write enable, не S, не R. Write enable нуль. Якщо write enable, у нас запис буде по активному високому рівню сигналу write enable. Тобто, якщо write enable нуль, то незалежно від даних на вході D, не S, не R повинні бути одинички. Не S, не R, у них активний рівень низький. Тому якщо вони будуть дві одинички, то по суті це не буде впливати на роботу тригера і він буде працювати як звичайно.
А от якщо ми хочемо в тригер записати одиничку, треба на write enable подати одиничку, на вхід даних подати одиничку, на N S подати нуль, на N R подати один. І як ми цю комбінацію подамо, з якоюсь невеликою затримкою тригер встановиться в одиничку. Щоб встановити тригер в нолік, треба навпаки подати на N R нуль, активний низький рівень, на N S подаємо одиничку. Така от виходить проста комбінаційна схема для завантаження даних по рівню. Такий лічильник. Попередня схема — це було завантаження по фронту, а тут завантаження по рівню. Тобто подаємо дані на входи даних, встановлюємо write enable в одиничку, з якоюсь невеликою затримкою дані в цей лічильник завантажаться. Потім write enable в нолік опускаємо знову, подаємо сюди на вход це імпульси, і лічильник уже їх буде рахувати. От. Ну, звичайно, це я намалював інверсні входи, просто що частіше за все входи е, асинхронного встановлення завантаження S R, вони інверсні з активним низьким рівнем. Ну, якби вони прямі були, то ви б тут просто інші цифри вписали, та й все. Ну, я тоді це витираю. Да,
Стоп,
Подожди секундочку.
да.
зачекай табличку.
На схему можна витирати?
Ну, я ще не пересував.
Ага. Можна вже витирати?
Сейчас, секундочку.
А табличку всі перемалювали? Так. Ладно, давайте тогда сделаем перемену. Через минут пять продолжим.